Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про наше з вами здоров'я. Насправді це така, знаєте, найважливіша, мабуть, тема, яка тільки може бути. І бувають періоди, коли ми згадуємо, коли якийсь спалах стається. Одразу скажу, щоб ніхто не панікував. Не будемо, немає сьогодні приводу для паніки, але є привід для того, щоб більш обережніше ставитися із здоров'ям, особливо до здоров'я наших дітей. Тому що маємо часті тривоги, маємо часті походи дітей в укриття і маємо величезну кількість і скупченість дітей у цих укриттях. З одного боку розуміємо, що це абсолютно необхідні речі, це безпека. З іншого боку розуміємо, що це такий тісний контакт, який може призводити до збільшення захворюваності на деякі хвороби. І от саме зараз можемо говорити про те, що збільшилась кількість хворих на скарлатину. Я не знаю, чи звертали ви увагу, ну, ймовірно, що батьки, в яких є діти, звертають увагу на те, яка хвороба сьогодні, кількість якої хвороби стала, скажімо так, більше. Але от я, власне, скарлатину не дуже часто чую і про, це хворобу, про цю хворобу не дуже часто чую. Хоча розумію, що ця хвороба дуже небезпечна і ще найголовніше, від неї не можна вакцинуватися. Тому треба бути обережним до симптомів, якщо дитина захворіла. Саме про це будемо говорити, і про симптоматику, і про те, як вберегтися, і про те, як лікуватися, і про те, чому потрібно звертати увагу е, зразу на всі ці симптоми, тому що хвороба досить небезпечна. Анастасія Снігач, сімейна лікарка К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міськради, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Анастасія. Так, і от ми перед ефіром трошки поговорили, я спитала, чи справді просто зараз у нас спалах. Анастасія каже, ну не те, щоб спалах, але сезонна рівень, сезонний рівень захворюваності так підвищився, росте.
Росте.
І ще треба сказати, що це відбувається з двадцять другого року. Тобто з моменту, коли в нас почалася війна, з того моменту, коли діти стали у більш тісному контакті знаходитися частіше, ніж завжди, так, о, маємо в класі одну кількість дітей і маємо в укритті абсолютно іншу кількість дітей, і кількість цих класів і контакти збільшуються.
Звісно. Контакти. Угу.
Тому що у нас наразі з скарлатиною?
Е, ну, рівень захворюваності, так, справді, він зараз підвищується, і через це ми маємо більш прискіпливо ставитися до того, як дитина себе почуває, якщо підвищується температура, на що треба звернути увагу. Такі, знаєте, собі нагадалочки, що мають бути, тобто червоні прапорці, за якими ви маєте точно звернутися до лікаря на консультацію для того, щоб не пропустити і в, в подальшому не затягнути, тому що в скарлатині це одне з найважливіших правил – це вчасно почати лікування і таким чином і знизити ризик подальшої передачі цієї бактерії, так, і знизити ризик е, наслідків і ускладнень.
Ускладнень, що це так, що це найскладніше.
Так, так, так.
Ну, насправді, давайте будемо, мабуть, такий невеличкий інформаційний лікбез проводити. Що таке взагалі скарлатина? Так, знаємо, що це вірусне, так, захворювання, бактеріальне захворювання, але, да, ну, так, викликають його бактерії.
Угу. Бактеріальне. Бактеріальне. Угу.
Але ж е, симптоматика така, як е, у вірусу.
Схоже, схоже.
Схожа на вірусне, так.
Так, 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 так.
Тому я й сказала, що це дуже схоже на вірусне захворювання, так.
Так, схоже, можна сплутати. Є декілька таких окремих е, виразливих таких ознак скарлатини.
Угу.
Е, Взагало, загалом е, скарлатина – це інфекція, яка викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Ми його знаємо в різних його проявах. Тобто у діток це найчастіше це проявляється в вигляді скарлатини. У більш дорослих людей ми можемо бачити це в вигляді бактеріального тонзиліту, тобто просто, як ми кажемо, ангіна, так, та, в народі.
Угу. Угу, угу.
У більш старших, старших людей, то ми можемо бачити це або бактеріальне ураження шкіри, так, так звана бешиха, або рожисте запалення, ну, або інші ураження інших органів. Тобто може бути інфекція всюди по організму, але в залежності від віку є окремі органи і системи, які більш уразливі. Тому у діток це протікає більше з ураженням мигдаликів з висипкою на тілі, так, там є виразні такі ознаки. А у більш дорослого населення це вже протікає більш локалізовано, вже е, захоплюючи окремі органи і системи.
Отже, висока температура зазвичай, так?
Так, лихоманка, е, висока температура, за рахунок цього головний біль, може бути в більш тяжких випадках і нудота, і блювання, також за рахунок інтоксикаційного синдрому, тому що дуже часто бактеріальні інфекції оці виділяють дуже токсини, які дуже згубно впливають на наш організм, в першу чергу на нашу нервову систему.
Лихоманка, так. Угу.
Вони її подразнюють, тому ви, такі можуть бути і головні болі, і білі у м'язах, і в кістках, здається, що все болить. Локалізовано, в першу чергу, уражаються мигдалики, тобто можуть бути такі гнійні нашарування, на що можуть звернути батьки в першу чергу увагу.
Тобто сильний біль у горлі, так? Це те, що...
Так, біль у горлі, дитина плаксива, відмовляється їсти, наприклад, не хоче нічого.
Угу.
І що зроблять батьки? Одразу подивляться горло, ну, в першу чергу.
Угу.
На що можна звернути увагу? Вперше, там, з першого по третій день захворювання язик буде обкладений білим густим таким нальотом, мигдалики вже будуть запалені, тобто може бути ще, на мигдаликах може ще не бути гною, але Весь зів, він буде такого яскраво-червоного кольору, такого палаючого, такий палаючий зів його називають.
Угу.
Uh-huh. На четвертий день з язика ці білі нашарування вони сходять, і язик стає такого яскравого малинового кольору, і сосочки наші на язику, які сприймають різні смаки, вони запалюються, тому от він так, також має назву характерний малиновий язик.
Угу.
З приводу висипань, вони також починають з'являтися в перші дні захворювання, там з другий по четвертий день. Спочатку це обличчя, що характерно також є так званий трикутник Філатова в нас на обличчі, коли оця зона, носогубний трикутник, вона залишається неураженою, і на фоні червоного обличчя і висипки на обличчі ця зона вона буде не затронута, тобто він буде блідий.
А, отак. Угу. Тобто це типово дуже для скарлатини і треба звернути.
Блідий, так, дуже типово. Блідий трикутник на обличчі і малиновий язик – це одне з перших, то що ми можемо вже сказати, що це вже має нас насторожити. Третє – це характер висипки. Характер висипки, вона дрібна, точкова, не зливається між собою і дуже швидко починає покриватися кірочками і з'являються лущення.
Угу.
Тобто вони змінюються, тобто з'являються, потім трошки вони твердішають, можуть трохи чесатися, зудіти, тому дитинка може чухати.
Угу.
І одним з характерних також є те, що висипання з'являється в природних складках. Тобто це можуть бути пахові складки, сіднички, це можуть бути ліктьові, колінні згини.
Угу.
Ну і також висипання можуть бути там на нижній частині живота, уже в, в більш до другого тижня там можуть бути на, ручка, на, на, на ручках, на ніжках. Але взагалом зазвичай це обличчя, це живіт, груди та спина. Тобто от, от такі.
І висип майже е, зразу, так? Перший, другий день, сказали, так?
Так, уже, уже да, з, з перших днів захворювання висипка з'являється рано.
Тобто...
Тобто там же воно все буквально, там, ну скільки там треба, там два-три дні, і вже на третій день, вже, я думаю, вже сто відсотків при скарлатині висипка вже вона буде.
Угу. Чи її треба чимось мастити, чи її треба чимось чіпати, чи...
Е, ну, загальних рекомендацій таких ні, немає.
Немає. Немає.
Ні, немає. Якщо е, дуже сильно виражений свербіж у дитини, і якщо вона не може терпіти, є спеціальні засоби, які призначає лікар для зменшення свербіжу.
Угу. Угу.
Тобто є такий матеріал. Але буває таке, що е, ми тим, що ми обробляємо, можемо зробити ще гірше, якщо, ну, аніж, тобто, так.
Для шкіри, тому, тому нічого без лікаря краще не робіть.
Так, так, так.
Так, краще слухайте те, що вам рекомендує лікар. Ну і якщо йдеться про дітей, то звичайно, що з першого дня, ймовірно, треба викликати все ж таки, ну, тобто йти до лікаря, так, або викликати лікаря, якось там спілкуватися з цим. Хоча я думаю, що і для дорослих це має величезне значення, тому що все ж таки хвороба така собі дуже неприємна насправді.
Звісно. Дуже неприємно, і що я всім своїм пацієнтам завжди кажу, що будь-які ангіни, от як ми привикли так казати, тому що тонзиліт, не всі знають, що таке тонзиліт, А, вони завжди несуть за собою дуже велику потаємну небезпеку, тому що е, оцей бета-гемолітичний стрептокок і те, як реагує на нього наш організм, які він виробляє антитіла і імунні комплекси, це в подальшому може спричинити те, що ці імунні комплекси будуть вражати наш власний організм.
Угу.
І через це це небезпечно. Тому так важливо вчасно почати антибіотикотерапію, вчасно взяти посів, або посів, або зробити стрептотест.
А лікується лише антибіотиком все ж таки, так?
Так, ну, базово етіотропна терапія, так, вона йде антибактеріальна, плюс додатково, якщо треба, там дезінтоксикація, там знеболювальні, ну, тобто,
Тут, тут. Угу. Угу, угу. Ну, я маю на увазі, що це не е, звичайний вірус, який можна просто відлежати і відпоїти, так би мовити.
ні, ні, на, на, на жаль, ні.
Так, тут все ж таки антибіотик, який, наскільки рано він розпочалася антибіотик, антибіотикотерапія, настільки і буде успішною вона, так, ефективною.
Дуже, так, так, ефективність, звісно.
Так.
Дуже поширеним зараз є серед лікарів стрептотести, це швидкі тести на стрептокок.
Угу.
І дуже багато лікарів ними користуються, педіатри, сімейні лікарі, отоларингологи в своїй практиці, тому що дуже зручно, пацієнт тільки прийшов до тебе на прийом, ти вже можеш взяти мазок і подивитися, так, є там той стрептокок, чи його немає, наскільки треба температура, треба антибіотик, яка температура, який аналіз крові.
І ти вже знаєш, що так. Угу. Угу. Угу.
Це дозволяє нам швидше прийняти рішення, тому що ми можемо взяти паралельно і мазок з горла і відправити його на бакпосів, але це антибіотикограма, посів, це декілька днів.
І це довго, це дуже довго, так.
Так, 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 це, це довго.
Угу.
Тому зазвичай, якщо е, стан дитинки середньої тяжкості, і ми лікуємо амбулаторно, робимо стрептотест, здаємо аналізи швиденько, і частіше за все це все-таки емпірична терапія е, за тими антибіотиками, які загально прийняті у світі. Якщо це не спрацьовує, тоді вже антибіотикограма і вже дивимось. Ну, тобто,
А може бути і шпиталізація в таких випадках? Чи це все ж таки більш виняток, ніж правило?
е, рідко, більш виняток для, для моєї практики, тобто в мене більш виняток, але ми не виключаємо таких ситуацій, що все ж таки є дітки з імунодефіцитними станами, тобто коли імунна система слабша і вона не справляється, і антибіотик не завжди може допомогти.
Виняток, так.
Це рідко трапляється, але таке також буває. Буває таке, що затягнули, не ходили до лікаря, довго тривала ця температура, інтоксикаційний сильний синдром, вже з'явились якісь ускладнення, вже постраждали нирки.
Угу.
А що там тієї дитиночки, якщо в неї вже постраждали нирки від цієї бактеріальної інфекції, вони вже дуже бага-, ну, погано фільтрують всю цю рідину в організмі, тобто там без внутрішньовенних вливань і ну, госпіталізації, так.
Угу. Ну, тобто кра- краще не доводити до таких ситуацій.
Краще не доводити, так.
І ще такий момент, на який обов'язково треба звернути увагу. Ніякої а, самовільної антибіотикотерапії. Так?
Так, сто відсотків.
Тобто ніхто нікому нічого не призначає. Сусідка, подруга, мама, бабуся. Цього не можна робити, тому що підбирати антибіотик має лише лікар. От мені здається, що тут у нас ще недостатньо культури цієї. Так?
Немає.
Антибіотики поки що можна придбати без рекомендації лікаря, аптеки їх дають, але ж це не означає, що їх можна купувати просто так, коли ти сам собі призначив чи своїй дитині.
Так, все вірно.
Це дуже важливі речі.
Так, поки не буде культури, тобто поки є вільний продаж антибіотику, а не лише за рецептом і призначенням лікаря, тобто буде така е, система, що ми не можемо це врегулювати, ми не можемо це проконтролювати.
Але це, це зона відповідальності кожної мами і кожної людини взагалі. А, Анастасія, все ж таки скарлатина – це більш дитяча хвороба чи ні?
Як на мене, то так.
Дитяча.
Е, бувають випадки, звісно, різні, тому що зараз е, ситуація навіть з тією ж самою, е, з тими вакцинокерованими захворюваннями зовсім інша. І якщо раніше діти від вакцинокерованих хвороб були вакциновані на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, зараз ця ситуація зовсім інша.
Угу.
І е, люди вже в такому е, ну, молодому віці, я маю на увазі там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, можуть хворіти на дитячі захворювання. Тобто, наприклад, на той же самий, на ту ж саму вітряну віспу.
Угу.
Це вам кажу я, яка перехворіла в двадцять шість років, і дуже тяжко, дуже тяжко.
І це дуже важко було, так, так.
І е, я себе дуже сильно картаю за те, що я не провакцинувалася, наприклад, від неї.
Угу.
Якби е, ми були всі захищені від вакцинокерованих хвороб, і рівень від того, що ми не можемо захиститися, рівень захворюваності, на мою думку, також був би нижчий, тому що загальний колективний імунітет, він все одно працює.
Працює, працює, так, працює, так, ну.
Так. І зараз, тобто ми вже ми помічаємо, що і є випадки кору у дорослих людей, і є випадки скарлатини у більш дорослих людей.
Угу.
Не можна стовідсотково сказати, що це от там від одного п'яти до дев'яти рочків і все.
Ну так, а найчастіше діти якого віку хворіють?
Е, найчастіше це від п'яти до дев'яти років, ну але зараз трошки розширилося, тобто зараз вже і молодші.
От у цьому, от у цьому сезоні, от у цьому сезоні, яка?
Е, у цьому сезоні від двох до дев'яти років.
Від двох до дев'яти. Тобто це і садочок, і школа, умовно кажучи.
І садочок, і школа, так, так.
Це якраз діти, які бувають найчастіше в укриттях, в тісному контакті, так.
Ну, через, через, да, через, через те, що епідеміологічна ситуація така, що дітки, так, дуже, дуже широкий спектр контактів між собою і дуже маленькі приміщення, І санітарно-гігієнічні норми, як би ми не старалися, але їх дуже важко прослідкувати. Це, ну, зрозуміло, що навіть вихователі, вчителі, ну, це, це дуже тяжко.
Так, там, де величезна кількість дітей, то перше, про що думаю, це про безпеку, і це правильно, я маю на увазі про безпеку загалом, так, а от про так, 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 зберегти життя, а про безпеку стосовно здоров'я, це вже а, інший випадок, але діткам, які більш старшого віку, можна вже розповідати і пояснювати, і вчити, що вони самі можуть попіклуватися про це все, про якісь такі елементарні гігієнічні а, норми, які існують, які всі чудово знають, і навіть не бачу потреби зараз про них нагадувати знову ж таки.
Звісно, життя, зберегти життя, зрозуміло, що так.
А, треба просто розуміти, що о, якщо ти перехворів у дитинстві, це пожиттєвий імунітет?
Так.
Пожиттєвий. Тобто це і віспа, так, в тому самому ланцюгу цих хвороб, які, якщо ти саме дитяча хвороба, отже, якщо пощастило, <laughs> якщо можна так говорити, захворіти на скарлатину у дитячому віці, то вже в більш дорослому можете стосовно цього не хвилюватися.
Так, так, так.
Хоча б це. Ну і ще раз повторюємо, що вакцини немає специфічної, тобто вакцинуватися проти скарлатини неможливо.
На жаль, немає.
Немає такої сьогодні. І я розумію, в світі так немає, не лише взагалі немає.
Немає. Да, немає.
Немає і, напевно, ніхто над цим не працює, тому що що? Тому що скарлатина не настільки розповсюджена хвороба.
Е, чесно кажучи, відповіді на це питання у мене для вас немає.
Наслідки важкі, наслідки важкі.
Чому не займаються? Наслідки важкі, це правда. Е, і я думаю, що е, розробки такі є, тому що нас-, насправді зараз, м, якщо не кажучи про наш рекомендований календар щеплень, вакцин дуже багато, тих, які ми можемо зробити за власним бажанням.
Угу.
Це ми і від менінгококу, і від пневмококу, і дуже багато вакцина, вакцин, якими ми можемо скористатися.
Угу, угу. Так, так.
Е, і я знаю, що є, е, такого роду від стрептококу є, ем, вакцина, але вона не зовсім, вона, вона схожа, як вакци-, працює як вакцина, але це не ін'єкційне введення, це більш таблетований варіант, тобто для лікування не гострих захворювань, це для хронічних носіїв є такі методи лікування.
Угу. Угу. Ну, це не, це трошки інша історія, так, насправді.
Е, так, так, це трошки інша історія. Тобто над цим працюють, і я думаю, це є, але я думаю, що це на стадії, певно, ще клінічних випробувань, і десь якісь є моменти, чому це ще так не в широкому використанні.
Угу.
Я думаю, що в найближчому майбутньому все ж таки ми до цього прийдемо. Але вводити вакцинацію, я, я вакцинатор, я дуже люблю все, що пов'язано з вакцинацією, я за завжди, але дуже важко вводити щось нове, в, якщо, ну, в якусь нову вакцину вводити, коли над цим працюють тільки лікарі. Ну, от, це, це, тому якщо, якщо на це не працює вся держава.
Ну так, зрозуміло.
Зараз і взагалі-то, мабуть, не на часі про це говорити, тим більше лікарям не на часі.
Угу.
Ну і давайте якісь загальні такі ваші рекомендації стосовно підтримки імунітету. Я не знаю, чи вони якимось чином відрізняються від інших загальних рекомендацій стосовно інших хвороб. Чи тут те саме? Ми тримаємо імунітет у нормі, підтримуємо його, мабуть, так і...
Засади здорового харчування, вони не змінюються. Оптимальний питний режим і оптимальний режим харчування і рухової активності – це як завжди.
Для дітей це дуже важливо насправді.
Дуже важливо, так.
Прогулянки, свіже повітря і таке інше, так.
Свіже повітря, відволікання від комп'ютера, відволікання від гаджетів.
Угу.
Це все дуже сильно мобілізує організм, тому що коли ми двадцять чотири на сім перебуваємо десь в якомусь одному положенні, наш імунітет слабшає.
Угу.
Плюс здоровий сон також дуже багато чого регулює, зменшує рівень стресу, тому що на рівень стресу ми зараз повпливати, на жаль, ніяк не можемо. Тому здоровий сон, харчування і питний режим – це база. Додатково це може бути вітамінотерапія вже за консультацією лікаря, за потреби, це, ну, тобто це вже вирішується все індивідуально, якщо це необхідно. А якщо дитина там перебувала в контакті, то це спостереження. Бажано, звісно, розуміти, якщо між собою батьки взагалі е, приблизно десь тиждень в середньому.
Скільки інкубаційний період взагалі?
Тобто від моменту контакту ми спостерігаємо, так, чи дитинка захворіє, чи не захворіє.
Ага, тобто тиждень. Угу.
Е, якщо дитина захворіла і почала вчасно приймати антибіотик, через двадцять чотири години вона вже не є бактеріоносієм, вона вже не є заразною.
Угу.
Якщо ми кажемо про те, що дитина не отримала антибіотик, то термін, е, як то кажемо, ізоляції двадцять один день. Тобто не можна контактувати, так, тому що плюс дитина може бути бактеріоносієм, тобто може це перейти в хронічну форму, і вона може розповсюджувати цей бета-гемолітичний стрептокок, при цьому не маючи симптомів, не маючи е, інтоксикації високої температури.
Угу. Угу. Але шкідливий вплив на її організм відбувається все одно, так.
Відбувається фоново, потрошку, поступово, і плюс є виділення стрептококу в зовнішню, в навколишнє середовище, і в цьому вона може заразити інших діток.
Угу. Ще й інших людей, так.
Такі також випадки були.
Отже, уважно, да, ставимося до здоров'я своїх дітей, особливо зараз, коли маємо, а взагалі-то повне одужання – це скільки? Два тижні чи скільки?
Ну, в середньому так, плюс-мінус так, два-три тижні, так, так, чотирнадцять-двадцять один день.
Плюс-мінус два тижні, да. Тобто перший тиждень, якщо бачимо повідомлення яке, що в школі є випадок скарлатини, обов'язково уважно дивимося за станом дітей. Так, приглядаємося до цього, якщо бачимо якісь ознаки захворювання, то зрозуміло, що нікуди не відправляємо дитину, починаємо їм лікувати.
Так, краще вдома.
е, за допомогою лікаря. Ну, а інші рекомендації ви вже чули. Я думаю, що ви все зрозуміли правильно, тому що не треба забувати про те, що окрім інших сезонних хвороб, бачите, і скарлатина іноді теж підіймає свою голову і нагадує нам про те, що вона існує і, на жаль, є досить небезпечною.
Так, так.
Анастасія Снігач, сімейна лікарка К Н П, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міськради, була сьогодні в нашій студії. Намагалася якомога більше і детальніше розповісти вам про таку хворобу, як скарлатина, і повідомити про те, що все лікується, але треба робити це а, своєчасно. І це дуже важливо. Дякую вам дуже, бережіть себе обов'язково.
Дякую.
Побачимося на Першому міському. До зустрічі.